Вона була ще зовсім юною, коли її забрали на фронт. Будучи санітаркою у тридцять дев'ятій армії, Надія Листопад пройшла через Радянський Союз із заходу аж до крайнього сходу.
Прошли Белоруссию э, и, в общем, дошли до Кёнигсберга. Вот. В Кёнигсберге война закончилась. Через весь Советский Союз, в Монголию, Маньчжурию и в Китай. А на фронт пошла, мне было шестнадцать лет и два месяца. А сейчас мне восемьдесят пять. Вот. Я работала санитаркой в госпитале.
На концерт до шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні прийшло майже півсотні рівненських ветеранів. Це люди згадали фронтову молодість та пом'янули бойових побратимів. Вшанували ветеранів молоді люди.
Ізюминкою цієї акції те, що вона організована саме молодим поколінням, тому що кожен з організаторів, кожен з учасників – це люди віком п'ятнадцять-двадцять п'ять років, які розуміють і подвиг старших людей, і цінують.
Поринути в атмосферу того часу ветеранам допомагали виступи літературно-мистецького клубу «Крок», малюнки і вірші рівненських школярів.
Ми хочемо привітати ветеранів, і для них ми приготували маленький концерт. Хочемо, щоб вони згадали ті часи, щоб відчули, що ми теж хвилюємося і дякую, дякуємо їм за їхню велику перемогу.
Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами!
Олена Борова, Іван Марчук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».